У мене виникає запитання. Скажіть, будь ласка, у вас ніколи не виникало запитання, ну чого ці віруючі такі настирлі, от про Бога розказують, ну невже не можна просто вірити в серці і, і вір собі, да і все. Ну нащо ти до кожного чіпляєшся і розказуєш про Бога? У вас не виникали такі запитання?
Це завдання Бога, щоб проповідували.
Ну це ви такі розумні, бо ви читаєте.
Ну, тоже читаю.
Друзі, дивіться, ми з вами розв'язочку ось тільки що прочитали. Чого віруючі іншим намагаються сказати?
Учить.
Тому що Ісус Христос послав і сказав, ідіть і розказуйте. А чому Ісус Христос цього хоче? А хтось скаже, слухайте, да ви вже взагалі обнагліли. Ну, мусульман свій Бог, на що ви до них чіпляєтесь? А в буддістів своя релігія, на що ваше християнство китайцям там чи, чи японцям? А виявляється, що не так усе. Виявляється, що істина в Ісусі. Ісус каже, справа в тім, що всі люди йдуть в погибель. І хто, як не християни, яким уже відкрита дорога до спасіння, які знають, як спасатися, хто, як не християни, мають сказати іншим і зупинити їх. І ви знаєте, друзі, я боюся, наприклад, того моменту, що якщо я комусь не сказав, а в вічності людина покаже на мене пальцем і прокричить.
Він не сказав.
Чому ти не сказав? Ти був поруч зі мною, ти зі мною їхав в автобусі, ти зі мною жив по сусідству, ми з тобою разом працювали і так далі. Чому ти мені не сказав? От цього я особисто боюся.
Та він же не хотів слухати.
Ну, це його проблема, якщо він не хотів. Інша проблема, знаєте, як колись одного дідуся запитали, це ще в радянські часи. Е, кажуть, дідусю, а ви вже давно віруючий з молоду, ви на одному місці на заводі сорок років пропрацювали. Як вам вдалося? От не було? Він каже, та ні, каже, так, все чудово. Каже, слава Богу, ніхто не знав, що я віруючий. Ну, тобто ніхто не знав і мене ніхто не чіпав. Насправді, друзі, чому віруючі люди інколи впопад, інколи не впопад, інколи воно доречно, інколи здається недоречно, але стараються сказати про Христа. От я, наприклад, ішов навіть на п'ятачку хтось сидить, грає, співає теж про Ісуса Христа зараз. Чому? Що спонукає людей? Усвідомлення відповідальності перед Богом. Ісус Христос сказав, ідіть і розказуйте, ідіть і вчіть, ідіть і говоріть. І це дуже важливо. Хоча нам інколи здається, що це вже зайве, що ну, воно не потрібне, потрібне. І ви знаєте, який показник того, що це потрібно? Це те, що ми всі сьогодні сидимо тут. Це теж говорить про те, що це потрібно. Це те, про що треба говорити, про що треба нагадувати.